Львів сьогодні лагідна в лапках бусифікація продовжується. Ви знаєте, я уникав завжди терміну бусифікація, тому що розумію, що представники ТЦК виконують свою роботу. Але якось ніхто ж не уповноважував людей просто робити так свою роботу. Ну, по-перше, чому ми вважаємо, що можна втрьох тримати людину, а четвертий буде лупашить по ногам іншій людині? Що це за підхід такий? Це мотивація до служби, це мотивація до того, щоб любили країну, це мотивація до захисту країни, це мотивація, щоб любили чиновників, це мотивація залишитись в Україні, коли будуть відкритими кордони. Що це все таке? Що це відбувається? Ми так часто, довго і з посмішкою спостерігали за методами мобілізації в нашого ворога, що давно вже перещеголяли найстрашніші відео, які потрапляли нам з Російської Федерації. Згадуєте там всі ті моменти, які потім стали і в Україні реальністю. І примусово, і засуджених, і пониження віку мобілізації, все це в Україні також діє. Але ніхто не думав ніколи, що так чи інакше, рано чи пізно ми станемо такими звіруватими відносно інших людей. І що саме цікаве, проблема тут навіть не в тому, як представники ТЦК роблять свою роботу, а те, що наділені повноваженнями одні люди роблять з іншими людьми. Мені моя мама розповідала історії, які моїй мамі розповідала її бабуся про 32-й і 33 роки, роки Голодомору в Україні. І тоді бабуся розповідала, що саме свої часто приходили і викидали останню тарілку борща на землю. Свої у своїх забирали, свої у своїх здавали, де сусід закопав мішечок зерна для того, щоб діти вижили. А потім гинули всі. Або мама змушена була перенести в жертву одну з дітей, щоб інші вижили. Розповідати, як це все робилось? Чи ви здогадались, як це робилося? І це робили ми відносно своїх же людей. Бо хотіли вислужитися, бо хотіли зберегти своє життя, здоров'я. А просто буває інколи. І це буває інколи якраз найчастіше, тому що нам дали волю, нам дали владу і нам дали повноваження. І ми від цього кайфуємо, від того, що ми можемо нагнути якусь іншу людину, що ми можемо проявити відносно іншої людини свою величезну владу.
Я це називаю країна швейцарів. Ви не ображайтесь, якщо ви такі, але вам потрібно змінюватись, тому що ми так далеко не поїдемо. Кожен із вас, оцей, кого це стосується, як тільки вас садиш на якусь посаду, на невеличку посаду, просто двері відчинять, і ви можете когось не пустити, ви це робите. Я на собі це знаю. При тому, що мене знає багато людей, при тому, що я роблю свою діяльність, я часто не можу вирішити прості банальні речі, тому що на якомусь місці сидить якась попка, яка просто не хоче робити те, що вже мало би бути згідно посадових обов'язків цієї людини. Або людина просто затягує виконання того чи іншого. Або ти хочеш консультацію отримати, пишеш комусь, і ти можеш 3 дні, 4 дні відповідь отримувати. От ми, на жаль, країна швейцарів. Як тільки нас садять на якусь посаду, де ми можемо когось не пустити кудись, ми я не знаю, якою це такою мужньою, потужною волею всередині, стержнем виконуємо цей обов'язок. Не пустить, заборонить, закрить, показати свою владу, нагнуть, зверхність проявить свою. Чому це так? Чому? Коли ви стали такими? Чому вам у вільній країні потрібно відчувати себе паном над іншими людьми? Причому над такими ж, як і ви? Бо завтра ви опинитесь на місці цих людей, і оті люди, пам'ятаючи, що ви з ними робили, будуть так себе вести з вами. Не будьте такими. Україна не така країна, і це не наш шлях. Будьте добрішими, будьте адекватнішими, не будьте швейцарами, яким дали можливість управляти якимись дверима. Тим паче, що двері якраз вам не належать і ніколи не належали. Бережіть себе, лайки, дизлайки вітаються, а відео з Львова лагідної бусифікації в Телеграмі є в описі цього каналу.